Voila, magic, voila, magic, voila, magic.
Привіт. Пробуємо. До обрізки. Це вже після обрізки обрізав. А це теж обрізаний біжить. Привіт. Баламут. Получав сьогодні? Шкодник, шкодник. Так, ось цю яблуньку вже обрізав. На чашу. Нема центрального проводника, все по сторонам. Так, зараз і персик. Вже одну ветку почав обрізати, зараз подивимося. Зараз далі покажу, що вийде у нас. Тому що такі в нас ветки йдуть вище мене. Я, грубо говоря, все два метри. І пішло метрів три виросло, да? Обріжемо приблизно як оця віточка. Як оця. І ще будемо її обрізати. Відео не буду давати, як зрізав, бо це довго, монотонно і не потрібно. Виноград вже ув'язав. Дивіться, вчіться. Ну ось, і що вийшло? Вийшла така краса. Обрізаний. Готовий, хай готовиться до зими, поки нема морозів. Такі маленькі-маленькі приморозки. Такий у нас вийшов персик обрізаний, який ви пам'ятаєте, який був. З цього ракурсу я знімав, так? Да? І все, а тут наростуть, тут стики наросте ще всього, що я ще ціле літо хожу обрізаю. Це яблунька, що ми казали. Сливку вже обрізав. Ось обрізана сливка. І тут на кожній вітерсі, як виноградних грозів, все усіяне. Це медова. Медова. Це вже обрізаний персик. Це молоденький. Це нектарин, це не персик. Це ще формірую. Як бачите, всі дерева я формірую на чашу. Без центрального проводника. Ріжу, не жаліючи. Розу вже обрізав. Мать би її за ногу, колюча така, що просто капець. І ось оцей персик ще остався обрізати. А цьому персику вже років близько до двадцяти. А він все родить і родить. Обрізаю, як ви бачите. Не даю йому вгору йти. Максимум до трьох метрів. Біля порога.
Вже всюди заболівання тут, всякі кора. Але, правда, обробка фунгіцид, інсектицид, акарициди завжди присутні. Ото верх повністю весь зрізаю. Повністю. От його провожу, поки молодий ріс. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років десь обрізаю, йому десь близько. Може, я просто точно не пам'ятаю, десь восьмий рік садили, сьомий, восьмий рік. Ну, считайте, скільки йому. сімнадцять, вісімнадцять років десь, мабуть. Ну і от в цьому році його хочу ще врізати, ще щоб сюди не йшов. Оцю часть усю одріжу. І останеться, тут будемо формувати, нижче опускати. За таких ось веточки оставляєш, можеш і обрізати, і тут пішли пагони нові. Спящі почки. Якось так. Так, ладно, дякую. Ось сюди, який красавець вийшов. Персик обрізаний. Все гарно. А це цей красавець мені допомагав. Це він розказує мені, як робити. Без нього ніяк, да, Марсюха? Марсюха, ти собака ти. Собака ти, собака. Ах ти собака. Що? Каже, привіт. Каже, я вишенька на бритві. Я вишенька у вишеньках, да? Я живу у вишеньках. Погнав, погнав, погнав. Ах ти собака. Ти помогай собирать. Веточки собирай. Ну, а виноград ось так обрізав. В цьому році не буду накривати. Тому, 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 що в нас морозів нема двадцять п'ять. А він видержує двадцять два двадцять п'ять градусів. А мерзне він квітневі, травневі морози. Тобто, коли все одно ти вже його витягуєш з укриття і, і підв'язав на проволоку, а воно тоді падло бере і примерзає, коли вже два-три листочки вже з почок просинаються. Так що отак. Марсель? Мурщуля. Марселька. Да. Марселька. Це наш помощник. І вже десь близько п'яти років. Він служить нам акіпьос. Так вона тобі. Так, ну, пожалуй, почти все. Помощник іде за мною. І черешню обрізав. Черешня трохи вище. Але тут у вуличку одну сторону менше обрізаю від цього. І виходить супер-пупер. Високі дерева я не держу. І нафіг не треба. Вверху росте, а достати не можеш, да? А так все, із землі стоїш і ласуєш. Так що до нових зустрічей, підписуйтесь.